Як і попередньої, нагадати суспільству нашому українському, яке рухається до Європи, що за 5 днів Іловайського котла загинула половина всіх бойових втрат цієї страшної війни, яку називають АТО. Тому що якщо вчора Матіос повідомив, що ми не військовими втратами маємо 1000 солдатів, всього, президент сказав, загинуло 2260 солдатів. Відніміть, залишається 1200 бойовими втратами. Так от я вам кажу, що з цих 1200 бойових втрат, які ми маємо, більше половини ми маємо за 5 днів Іловайського котла. Жоден військовий експерт не може пояснити, що відбулося в Іловайську. Є багато пояснень по тому, що відбулося там ДАП, Дебальцево, Савур-Могила, там хоч якісь є, умовно кажучи, виправдання, тому що це були бойові операції, які мали за собою там якісь ціль, мету і щось вони там досягли. Як були плюси, так і мінуси і так далі. По Іловайську жодна людина, навіть американський військовий експерт, якого вони брали інтерв'ю на минулому тижні, жодного слова не сказав про Іловайськ, розумієте? Перше, ще раз нагадую, ще раз звертаю вашу увагу на те, що сьогоднішня акція була організована для того, щоб ніхто в цій країні ніколи не забув тих хлопців, біля тисячі хлопців, які загинули за 5 днів Іловайського котла. Ми вважаємо, що за Іловайський котел повинні понести відповідальність не тільки Російська Федерація, не тільки Путін і не тільки генерал якийсь Пуйкін Російської Федерації, а ті військові можна <clears throat> держиморди з генеральськими лампасами, які теж несуть пряму відповідальність. Це бувший міністр оборони Гелетей, це <clears throat> керівник Генерального штабу Муженко, це заступник керівника Генерального штабу Назаров, це генерал Литвин. Для того, щоб довести їхню <clears throat> причетність до цього, справу треба передати в суд. І в судовому засіданні, у відкритому засіданні, прозорому, щоб вони дали відповідь на питання, чому біля тисячі людей, біля тисячі <clears throat> кращих громадян цієї держави, добровольців, загинули в Іловайському котлі.